Можливе закриття шкіл, переведення педагогів в резерв та сімейна форма навчання в регіонах, де ведуться активні бойові дії. Суспільні дискусії викликав проєкт наказу № 850 від Міносвіти. Мета – до кінця 2024 року повернути на очне навчання 300 тисяч дітей. Школи, які не зможуть цього зробити через безпекову ситуацію, під загрозою закриття. У Нікополі таких 26.
Ми зараз з вами знаходимося в корпусі початкової школи і можемо з вами побачити наслідки одного із обстрілів. Повибивало всі вікна.
Директорка однієї з нікопольських гімназій Поліна Запісочна проводить нас коридорами закладу. Розповідає, за понад 2,5 роки повномасштабного вторгнення школа пережила 3 артобстріли. Були вибиті майже всі вікна. Попри це, додає, колектив продовжує працювати. Каже, про ймовірні зміни в навчальному процесі чула.
До цього відношусь дуже негативно, тому що 2,5 роки ми вже вижили і багато чого пройшли, і надалі ми плануємо працювати і все робити для того, щоб наш заклад працював. Нараховується 39 педагогів, відповідно, це 39 сімей залишиться без роботи.
Директорка гімназії каже, дистанційно працювали з лютого 22-го. Цей навчальний рік попередньо також затвердили заочну форму, але водночас, розповідає, готуються до будь-якого розвитку подій, зокрема до офлайн навчання.
Зараз ми перебуваємо в найпростішому укритті одного з навчальних закладів. Тут у нас є медичний кабінет, там санітарний вузол.
Начальниця відділу освіти Нікопольської міськради Валентина Сафонова каже, укриття розраховане на 500 учнів. У ньому все необхідне для навчання. Під час літніх канікул тут працює безпечний простір для дітей.
Працюють тут переважно вихователі дошкільних навчальних закладів, які готують дітей знову ж таки до навчання в школі. Коли це навчальний рік, то працюють і вчителі. В основному робота спрямована на подолання освітніх втрат.
За столом ліплять з пластиліну Вероніка та Анастасія. У вересні дівчата підуть у другий клас. Весь минулий рік діти вчилися через екрани монітору. Сьогодні ж, кажуть, вперше зустрілися.
Можна з друзями поспілкуватися, а не по вайберу, тому що так можна сидіти просто, а так можна на переміні сходити куда-то по школі пройтись.
Да, или вместе можно на площадку погулять.
Да.
Нині в гімназії, каже директорка, дистанційно навчається 611 учнів. Половина живуть у Нікополі, решта – в інших українських містах або за кордоном. Людмила, мати школярки, розповідає, жили в Будапешті та навчались онлайн в гімназії, а нещодавно вирішили повернутися додому.
Хай буде онлайн, краще буде свій клас, свій вчитель, своя школа, ну тільки так.
Вони просто щасливі були один одного побачити. Ну, тому що для дітей зараз це дуже велика рідкість зустрітися очно. Нам би не хотілося, щоб нашу школу і взагалі школи в Нікополі закривалися.
Загалом у нікопольських школах навчається онлайн понад 10 тисяч учнів. Представниця міськради Валентина Сафонова каже, майже 5 тисяч залишаються в Нікополі.
Ми будемо організовувати ту форму навчання, яка буде потрібна. Якщо це буде очно, то це буде очно в укритті закладу.
Міносвіти нині допрацьовує проєкт наказу про здобуття освіти під час воєнного стану. Збирають пропозиції від регіонів. Лише після цього внесуть зміни та відправлять на затвердження. Про це міністерство повідомило на офіційному сайті. Зазначають, адаптують наказ до потреб кожної окремої області. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.